В першу чергу важливо, що це є Луганська військова адміністрація, це є Волинь. В іншому залі сьогодні грає Тернопіль, Запоріжжя, Київ. І що вся Україна знову ж таки об'єднана заради доброї справи, заради нашої перемоги.
Турнір є благодійний. Кошти, які будуть зібрані, ми передамо всі Збройним силам України.
Бачите, що по складу команди поприїжджали 7-8 осіб, бо з їхніх виконавчих комітетів не можна видірнути людей, бо критична ситуація в їхніх областях – це Запоріжжя, Київ, Суми, Луганськ. Ми їх підтримуємо в дружній атмосфері. То, що на полі вирують свої емоції, але після гри ми всі друзі обнімаємося, дякуємо за гру.
Постійно працюємо, треба якось відволікатись. Да? Прийшло письмо, що буде такий захід. Київщина у нас, Київська обласна рада, сам регіон обласний, він такий спортивний є, да? Тому відреагували дуже швидко.
Головне участь, головне, що ми показали, що ми єдині від півдня до півночі, від сходу до заходу. Єдина країна, яка точно переможе.
Емоції зашкалюють, є командний дух, є жага до перемоги. Також є бажання допомогти нашим захисникам та захисницям, які зараз виборюють нашу з вами незалежність.
Для мене футбол був на другому плані. Перше – це єднання України, показати в черговий раз, що у нас одна мета – перемога.
Ми пишаємося тим, що можемо, якби не на фронті, але в тилу чимось допомагати, сприяти, щоб наші Збройні сили перемагали ворога.
Україна – це Луганськ, Луганськ – це Україна. Це наші товариші. І сьогодні турнір присвячений не хто переможе, а допомога Збройним силам України.
Емоції чудові, головне не перемога, головне участь, тому що ми зібралися заради такої доброї справи.
Дуже мені приємно, що Київщина виборола перше місце. Приємно, що Тернопіль, наші сусіди, зайняли друге. І, звичайно, третє Луганщина, наша рідна, з якою ми вже давно дружимо дуже тісно.
Хлопці приїхали з Луганська, Запоріжжя, от, є з окупованих міст, але всі як одне ціле.
Обмінялися враженнями, зарядилися і вперед донатити на ЗСУ, допомагати волонтерам і робити свою повсякденну роботу.